Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні е, вирішив записати вам таке відео е, на тему, як завести автомобіль, якщо батарея вже дуже погано працює і у вас погана пам'ять, і ви залишили включеним, наприклад, ближнє світло або габарити. Е, продемонструю, що авто не заводиться. Все. Капут. Зараз я вам покажу систему, яку я використовую в цих випадках. Я е, завчасно створив таку, можна сказати, пускозарядний пристрій, який складається з акумулятора. Це для наглядності е, вольтамперметр, ну і е, щупи, щоб під'єднати. Е, складається він з дуже просто, з D C-D C перетворювача постійного. Я його налаштував на чотирнадцять цілих чотири десятих вольта і двадцять ампер. Зараз під'єднаємось і детальніше розкажу, як взагалі він працює. Так, я підключив, струм пішов. вісім, воно повинно зростати, а чомусь падає. Так, підключив. Зараз потрібно зачекати трішки. Можливо, варто. Так. Пані асистентко, потримайте отак, щоб видно було екран. Ось так. Оп, все. Ну от і все. Як ви бачили, трішки позаряджалося і все. Відмикаємо, потім даємо зарядитись трошки акумулятору або міняємо його нафіг на новий і все.